Якщо ви роботодавець або працівник, або просто військовозобов'язаний чоловік в Україні, напевно, ви неодноразово чули фразу «Тебе вже забронювали» або «Маєш відстрочку, не хвилюйся». Але от у чому проблема, ці поняття дуже часто плутають. А плутанина між цими термінами – це не просто якісь юридичні моменти. Це різниця між законним захистом і реальною можливістю отримати повістку чи бути мобілізованим. Ви на каналі юридичної компанії OLSON, мене звати Орест, і у цьому відео я розкажу, що таке відстрочка і що таке бронювання, чим вони відрізняються, як уникнути помилок, які можуть коштувати вашому працівнику спокою і роботи. Не забувайте підписатися на цей канал, тому що дуже багато наших глядачів дивиться нас без підписки. Це потрібно виправляти. А ми починаємо. Отже, почнемо із поняття відстрочка. Це тимчасове звільнення від мобілізації, яке надається конкретній фізичній особі, якщо є законна підстава. Тобто це не бажання і не домовленість, це конкретне право, яке визначене у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Найпоширенішими випадками права на відстрочку є, наприклад, особи, які доглядають за особами з інвалідністю, одинокі батьки, люди з трьома і більше дітьми, студенти денної чи дуальної форми навчання, тимчасово непридатні до служби тощо. Про усі моменти, які можуть бути підставами для отримання відстрочки від мобілізації, ми розповідали в одному з наших останніх відео. Обов'язково перегляньте для того, щоб ви розуміли, чи маєте ви право на відстрочку. Як це взагалі працює? Рішення про прийняття відстрочки приймає комісія при ТЦК, у якому ви стоїте на обліку. Документи на відстрочку можна подати особисто поштою або безпосередньо з'явившись у ТЦК. Разом із заявою на отримання відстрочки ви повинні подати пакет документів, який буде підтверджувати ваше право на відстрочку. Як правильно подавати документи на відстрочку і які саме документи потрібні, також уже є відео на нашому каналі. Також обов'язково перегляньте. Далі комісія розглядає вашу заяву і приймає рішення надати вам відстрочку чи відмовити у ній. Якщо буде ухвалено позитивне рішення, більшість відстрочок діє до кінця дії воєнного стану, хоча є певні винятки. Також з 2024 року певні підстави для відстрочки можна отримати, просто подавши заяву через Резерв Плюс, і відповідно вони продовжуються. Це може бути, наприклад, наявність інвалідності або навчання у вищих навчальних закладах, яке дає право на відстрочку. В такому випадку постійно подавати заяву на продовження відстрочки чи на отримання нової відстрочки не потрібно. Це все можна зробити через Резерв Плюс або автоматично. Відстрочка – це персональний механізм захисту, який залежить тільки від вас. Ви, як особа відповідальна за своє життя і здоров'я, повинні розуміти, коли ви маєте право на відстрочку, і повинні зробити усі необхідні дії для того, щоб таку відстрочку отримувати. Будь то подача документів поштою до ТЦК, звернення до адвоката, який це зробить замість вас, чи подача через Резерв Плюс. Неважливо, відстрочку ви повинні отримати особисто. І це тільки ваша відповідальність. Але відстрочка не має нічого спільного з бронюванням, про яке ми проговоримо далі. Отже, на відміну від відстрочки, бронювання – це вже не особисто право працівника.
а процедура, яку ініціює роботодавець. Простіше кажучи, компанія, яка має статус критичної, самостійно вирішує, чи є такий працівник критичним для їхнього підприємства і сама подає заявку на бронювання конкретного працівника. Подавати на бронювання працівників мають право лише ті організації, які визнані критичними для функціонування держави. Сюди входять органи державної влади, підприємства критичної інфраструктури, оборонна промисловість, стратегічно важливі для економіки компанії. Якщо компанія не має статусу критичної, вона не може бронювати працівників. Подати на бронювання конкретного працівника може роботодавець, просто подавши заявку через Дію, вказавши конкретного працівника, його посаду та обґрунтування, чому він критично важливий. Якщо заявка буде погоджена, дані про бронювання вносяться до реєстру і у відповідного працівника з'явиться така відмітка у його військово-обліковому документі. Далеко не кожен працівник може бути заброньований. Зокрема, не може бути заброньований працівник, який не підлягає бронюванню. Наприклад, призовник виключений, не перебуває, знятий з військового обліку, резервіст, має відстрочку або вже має бронювання, молодший або старший за 18-60 років, не працевлаштований в цій компанії, не має даних у реєстрі військовозобов'язаних, не перебуває на військовому обліку чи має порушення правил військового обліку. Бронювання переважно надається строком до 12 місяців. Після цього роботодавець повторно подає усі документи і повторно отримує бронювання для своїх працівників. Якщо ж підприємство втрачає статус критичного підприємства, відповідно і бронювання у таких працівників зникає. Отже, бронювання – це корпоративний інструмент, не особистий, і він діє лише для визначених підприємств із суворим обліком і строками. Далі порівняємо обидва варіанти у вигляді короткої таблиці. Щоб не плутатись і не втратити можливість захисту, давайте порівняємо відстрочку і бронювання по найважливіших критеріях. Усе просто, дивіться на екран або слухайте. Отже, першим критерієм для різниці відстрочки і бронювання можна визначити ініціатора. При подачі документів на відстрочку ініціатором є фізична особа, яка і власне має право на відстрочку. Їй потрібно самостійно подати відповідні документи для того, щоб отримати таку відстрочку. В свою чергу, бронювання ініціатором є виключно той роботодавець, який відповідає вимогам критичності. При подачі документів на відстрочку відповідна відстрочка надається особі із законною підставою, яка визначена у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. При цьому бронювання надається працівнику критичного підприємства, який може не мати таких підстав, але якщо він підпадає під вимоги бронювання, про які ми говорили раніше, його можна забронювати. При відстрочці документи потрібно подавати до територіального центру комплектування, у якому ви стоїте на військовому обліку. В свою чергу при бронюванні заявка подається через Дію. При подачі документів на відстрочку подається заява та підтверджуючі документи, які визначені в постанові 560, і вони відрізняються залежно від конкретного типу відстрочки, яку ви хочете отримувати. При бронюванні подається заявка через застосунок Дія разом з списком працівників і їхніми посадами, які, власне, бажають бути заброньованими. Стосовно строку дії відстрочки, то у переважній більшості випадків вона дається до кінця дії воєнного стану і може продовжуватися разом з продовженням воєнного стану або автоматично, або шляхом подачі заяви на продовження чи нової заяви на відстрочку.
В свою чергу при бронюванні строк до 12 місяців і потребує поновлення після завершення цього терміну. При відстрочці реєстрацію відстрочки здійснює ТЦК і вносить цю інформацію до реєстру військовозобов'язаних, призовників та резервістів. В свою чергу інформація про бронювання вноситься до застосунку Резерв Плюс. Також важливий критерій – це те, що їх не можна поєднувати. Тобто, якщо ви маєте відстрочку, ви не зможете отримати бронювання. Якщо ви маєте бронювання, то ви не зможете отримати відстрочку. Також, що дуже важливо, це те, що бронювання ви не можете отримати, якщо ви порушуєте правила військового обліку. Тобто, якщо у вас є в резерві відповідна відмітка. В свою чергу, при отриманні відстрочки ця інформація ніяк не перешкоджає отриманню такої відстрочки. Як ви бачите, це дві різні моделі захисту, які не можна змішувати або підміняти одна одну. Якщо роботодавець подає заявку на бронювання свого працівника, а у нього вже є відстрочка, бронювання він не отримує. І навпаки, якщо працівник має бронювання і подає заяву на відстрочку, він також може не отримати такої відстрочки. Навіть розуміючи, що відстрочка і бронювання – це два різні терміни, багато людей все одно помиляються навіть у найкритичніших моментах. Ось кілька ситуацій, які можуть траплятися на практиці. Мене забронювали, бо керівник казав, що щось там подав у дію. Часто буває таке, що підприємство не є критичним, а роботодавець все одно намагається якимось чином отримати бронювання. Поки у вас в резерві не буде відмітки про те, що ви заброньований, відповідно ніякої броні немає і просто вірити на слово не потрібно. Подав на відстрочку і хай щось спрацює. Так не спрацює. В законі чітко вказано, що бронювання і відстрочка – це взаємовиключні поняття. Якщо ви маєте відстрочку, ви не можете забронюватися, якщо ви маєте бронювання, ви не можете отримати відстрочку. І може трапитись така ситуація, що ви через це можете отримати відмову і в відстрочці, і в бронюванні через те, що подали паралельні заяви. Наступна ситуація – це коли роботодавець намагається забронювати працівника, не маючи на це й певного юридичного статусу. Наприклад, ФОП, СТО, маленька IT-компанія без статусу критичної. Подати заявку можна, але її просто не розглянуть або розглянуть негативно. А працівник, вважаючи себе захищеним, не подає заяву на відстрочку і лишається без жодного захисту. Наступна ситуація – це коли людина має право на відстрочку, але не контролює її строки. Далеко не всі підстави для відстрочки можуть продовжуватися автоматично. Багато підстав потрібно отримувати самостійно, слідкувати за тим, коли вони закінчуються, і повторно подавати документи до вашого ТЦК. І часто буває таке, що люди або не слідкують за цим, або пропускають строки і якраз попадають в цей момент на, наприклад, працівників ТЦК, які мають бажання доставити їх для того, щоб мобілізувати чи для будь-яких інших причин. Усі ці ситуації мають спільний корінь – відсутність чіткої юридичної грамотності і розуміння того, як потрібно діяти в тих чи інших ситуаціях. Найбільша помилка – чекати, що хтось інший все зробить за мене. Насправді, відповідальність за свій правовий статус – це завжди особиста справа, навіть якщо ви працюєте в класній компанії, де обіцяють розібратися.
Якщо ви працівник, перевірте, чи у вас є підстава для відстрочки. Якщо так, не чекайте повістку, дійте самі. Якщо ні, дізнайтеся, що ваше підприємство має право ініціювати бронювання. І головне, ніколи не покладайтеся просто на слова. Має бути відповідне рішення і відповідна відмітка у вашому резерві про те, що ви заброньований, чи про те, що у вас є відстрочка. Тільки тоді ви можете вважати, що ви повністю захищені. Якщо ж ви роботодавець, то перевірте, чи ваша компанія має статус критичної за критеріями КМУ. Якщо так, отримайте статус критичної компанії, можете подати заявку через Дію на отримання бронювання. Але не можна винаходити бронювання там, де його не може бути, і не можна змушувати працівників ігнорувати свої підстави для відстрочки. В ідеалі роботодавець і працівник повинні діяти синхронно, а не якось путати механізми, путати слова і сподіватися, що воно якось все саме буде. І тут працює завжди наша порада: чи ви роботодавець, чи ви працівник, проконсультуйтесь з юристом для того, щоб розуміти, як вам потрібно діяти. Отже, підсумуємо: відстрочка – це ваш особистий інструмент захисту. Ви самі ініціюєте подання документів, самі збираєте підстави і самі отримуєте рішення ТЦК. Бронювання – це корпоративний механізм, його запускає роботодавець, але тільки якщо компанія має право це робити і дотрималась усіх критеріїв. Обидва механізми працюють, але лише тоді, коли все буде зроблено правильно. Помилка або плутанина між ними може означати втрату захисту, і часто це стається не тому, що у вас не було права, а тому, що ви або роботодавець діяли наосліп без юридичної підтримки. Перевірте, чи маєте ви підстави для відстрочки, перевірте, чи може вас бронювати ваш роботодавець. Якщо ви роботодавець, перевірте, чи ваше підприємство має всі критерії критичності. Якщо має, отримайте її і бронюйте своїх працівників і не дійте наосліп. Якщо залишились питання, обов'язково задавайте їх в коментарях або записуйтесь на консультацію для того, щоб отримати більш детальну інформацію стосовно вашого конкретного випадку. І не забувайте, що якщо потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.